Друзі, Автопарк Запоріжжя на зв'язку. Ви просто подивіться на наше нове надходження. Подивіться на ці фарки, на денні ходові вогні. Подивіться на цей колір. Це Audi Q7, 2016 рік випуску. Прибула до нас зі Штатів з цілою безпекою. Зовсім невеличке було пошкодження. Ідеальний стан, 136 тисяч кілометрів пробігу. Друзі, подивіться, як вона візуально виглядає. Ну, в мене просто немає слів. Під капотом 3 літра, турбомоторчик 3.0 TFSI, повний привід Quattro та, звісно, коробка автомат. Скло все по колу рідне та оригінальне. Автомобіль у нас на дуже жирній комплектації, багажничок відкривається взмахом ноги, камери кругового огляду, максимальна оптика, звісно, вона адаптивна, авто дальній, камери 360, безключовий доступ. Подивіться просто на цю красу. Кузов повністю затягнутий у бронеплівку. Подивіться, якого кольору. Все це робила компанія «Автостела». Ви можете зайти, почитати, подивитись взагалі на роботи цих хлопців. Просто спеціалісти в своїй справі. Подивіться на ці диски, подивіться на стан гуми. Друзі, автомобіль дійсно повністю хазяйський. Подивіться на перфоровані тормозні диски. Тонована, друзі, чорний шкіряний салон, повний електропакет, електробагажник, акустика Bose, сліпа зона, пам'ять сидінь, електропривода, салончик просто в ідеалі. Чорна стеля, панорамний дах, підігрів керма, підігрів сидінь, обдув сидінь, круїз, підрульові перемикачі. Подивіться, в якому стані кермо, датчики світла, кокпіт, ніяких помилок, CarPlay, навігація, друзі, все це є в автомобілі. Клімат спереду, вибір режимів керування, старт-стоп, ну і так далі. Ззаду, друзі, подивіться. Клімат, шторки. І, друзі, найголовніше, рідкість для Q7 – це дотяжечки. Дотяжечки працюють на всіх чотирьох дверях. Взагалі працює кожна кнопочка, обслужений автомобіль повністю, ніяких вкладень не потребує взагалі. Тому ми на вас чекаємо. Ця Q7 вже у продажу. Така буде тільки у вас і у Майкла Джексона, тому ми на вас чекаємо.